Вітаю вас, друзі, я Богдан і це прогноз погоди в Україні на два дні. другого вересня дощі та грози впродовж доби очікуються на півдні, сході та центрі країни, місцями та по рештій частині України без опадів. А от третього вересня атмосферний фронт прийде у західні області та по решті території України без опадів у той день. Температура повітря впродовж другого вересня коливатиметься у межах тринадцяти-двадцяти п'яти зранку до двадцяти п'яти тридцяти тепла вдень. І майже така сама температура очікується й третього вересня, але ранок буде холодніше від дев'яти до двадцяти чотирьох тепла, а денна залишиться такою самою, як і другого вересня, двадцять п'ять тридцять тепла. Пориви вітру впродовж двох днів стабільно коливатимуться зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на два дні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски.